Пане Олексію, на мою думку, достатньо небезпечна ваша теза про те, що треба зараз створити експертну, фахову чи будь-яку іншу групу для того, щоб розробляти стратегію і провести дискусію в суспільстві. На мою думку, просто треба звернутися до Конституції України. Після дискусії в суспільстві там чітко визначено наші пріоритети на інтеграцію в Європейський Союз і НАТО, і треба припинити оце повернення до дискусії, а може давайте якось по-іншому. По-іншому сьогодні українці себе не бачать. Я думаю, що соціологією ви володієте, цифрами соціології про підтримку курсу України в ЄС не НАТО не гірше від мене. Але моє питання дещо в іншому. От ви насправді зробили свідомо чи несвідомо велику послугу московитам, які цитують вас, заявивши про те, що в Дніпрі ця трагедія, яка сталася внаслідок рашистського удару, вона спричинена українськими системами ПВО. Я бачив цитати, в тому числі і Піскова, з посиланням на ваші слова. І, звичайно, що Україна на основі цього не змогла, як, на мою думку, було би потрібно, скликати Раду безпеки ООН з цього приводу і говорити, і знову демонструвати злочини московитів, які є сьогодні в Україні. Але в мене дещо в іншому питанні. От коли ви звільняли з Офісу президента, хоча не зрозуміло, як можна бути позаштатним і писати заяву про звільнення, це такий, напевно, новела юриспруденції. Але от мені просто цікаво, чи подякували хоча б вам в Офісі президента в тому контексті, що дискусію навколо подій в Дніпрі ви фактично відвернули увагу від всіх подій дуже тяжких і складних, які відбуваються в цей час під Соледаром і Бахмутом. І насправді, ну, я не знаю, чи це добре, чи це погано, але точно, ну, вся увага суспільства була підведена від дискусії, яка могла бути достатньо небезпечна. От у мене питання, чи от вам за це подякували, чи вони цього не бачать, чи навпаки це було так заплановано. Ну і ще одна річ, яку теж мені цікаво почути. От свідомо чи несвідомо ви обдурювали українців після початку повномасштабного вторгнення, коли говорили про те, що війна закінчиться швидко, дуже швидко. Ну і в цьому контексті без цитат, але сенс був тоді однозначний.
Давайте тоді по порядку. Перше. Я не казав нічого про зараз. Треба створювати фахову комісію. Слово «зараз» ви додали.
Я нічого не казав про зараз. Давайте, а одразу змінився контекст, правильно? Тому що зараз це небезпечно.
Давайте от ви прослухаєте свій ефір, і я думаю, що ця дискусія зразу пропаде, тому що ви говорили про дискусію, яка може бути дискусія про стратегію, якщо є конституція, яку треба виконувати.
Ні, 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 ні.
Хтось хоче змінювати конституцію, є такі Медведчук і компанія. Ну так вони ж сьогодні вже там, де вони сьогодні є, я переконаний, в Україні більше не будуть. Вибачте, що я вас перервав.
Давайте ще. Да, я так розумію, що ви декілька разів мене перервете, але я не втомлюся і буду, да, якщо мені дадуть можливість, я відповім. Перше, я нічого не казав про зараз. Перше. Друге, я нічого не казав про необхідність переглядати курс України в НАТО ЄС, тому що я перший прихильник вступу України в НАТО ЄС. А ви ж натякаєте на те, що я казав, що цей стратегічний перегляд мав би запобігти нашому вступу або підважити намагання нас вступити в НАТО і ЄС. Ви ж от ця ваша, те, що ви мене перебили, на це натякали. Нічого близько такого немає. Друге, якщо ми в повній мірі виконуємо Конституцію України, дозвольте процитувати 10 статтю. Держава забезпечує всесторонній розвиток і функціонування української мови во всіх сферах суспільної життя, на всій території України життя. В Україні гарантується вільний розвиток і використання і захист російського та інших язиків національних меншин України. Всі почули слово російське. Це Конституція України. По-третє, те, що не зібрали Раду безпеки ООН, тому що Україна не змогла зібрати, тому що Пєсков процитував Арестовича, або Арестович що сказав. Ну, я то, як казав мій вчитель, дякую вам за довіру. Я, звісно, великої думки про себе, але не настільки, щоб вважати, що не вдалося. Зібрала Росія, да, і вона зібрала по питаннях Української православної церкви Московського патріархату, зокрема, там казали про ракету, та хто забороняв нашим дипломатам, скажімо так, заперечити Небензі. Я обмовився, і якщо ви уважно подивитесь цю передачу Фейгіна, я сказав, що та, судя по всьому, двічі, і там ще розбиратися, один раз сказав, що я не казав, що ракета впала. Точно. Я казав, що я назвав версію, яка на той час, взагалі, я коли будував план програми, в мене було розглянути версії, які є в інформаційному просторі, тому що я завжди ці передачі веду так, щоб роз'яснювати, як працює інформаційний простір, зокрема пропаганда, взаємний вплив. Я кажу, от дивіться, є такі версії. Я був дуже втомлений, Фейгін мене повів іншим шляхом, там задав питання, і якщо б я був хоч чуть-чуть в формі, я би витягнув цю програму, там нагадав про іншу версію і так далі. Але сказав те, що сказав, так відбулося. Я єле ворочав язиком, настільки був втомлений. В той день було дуже-дуже важкий день. Але навіть тоді на рефлексах я сказав, треба розбиратися, розбиратися, і судя по всьому. Тобто я подав це як версію. Потім я ляг спати, тому що я дуже втомився. Мені сказали, що там якийсь гвалт піднявся, я написав пост, заснув, прокинувся через 9 годин, а там вже конець світу. І Ну, я ще раз дякую за комплімент, але те, що нам не вдалося зібрати Раду безпеки, тому що Арестович щось ляпнув, ну, це сильний комплімент. Один з найбільших, який я чув на свою адресу хоч раз. Друге, що таке відтягнути увагу від Соледару, якщо президент особисто був в Бахмуті і нещодавно спостерігав за тим, що там відбувається, і знає. І президент є найбільш поінформованою людиною, він завжди щовечора каже, що найбільш важка обстановка в Бахмуті, найбільш складна обстановка в Бахмуті, напрямок головних зусиль росіян в Бахмуті, Соледарі. Це відвертання уваги чи як, коли він пригадує Бахмут 3 рази на добу. Офіс не займається викривленням інформації своїх громадян. Офіс своєчасно інформує, причому всіми можливими засобами, включно щовечірнє включення президента. Слово «Бахмут» і «Соледар» звучить в офіційних промовах представників офісів. Ну, останні, там, я знаю, може, місяця два, ну, декілька разів на добу. Я не знаю, чи є це відвертанням уваги. Що ще ви мені закидали? Чи подякували? Ні, не подякували. Тому що ніякого відвертання не було, ні спланованого, ані не спланованого і так далі. Була обмовка, яка спричинила певні наслідки, вони набагато менше, ніж вам здається. А от те, що працювали разом, наша, скажімо так, улюблена опозиція, і разом медведчуковські канали, і разом московські канали, розхитуючи ці хвилі і надаючи їм занадто великої уваги, працювали разом, і це було видно, і ботоферми працювали разом. Оце є факт.
От я хотів би вас дуже попросити,
Але чомусь ви на це не звертаєте увагу.
не розбивати українську єдність, тому що якщо у вас як кістка в горлі опозиція, то давайте залиште це уже після війни. А сьогодні ми стоїмо разом і разом будемо стояти для того, щоб перемогти. І ніщо, будь-які закиди не зможуть вас роз'єднати українське суспільство. Тому, будь ласка, не займайтесь цими речами, тому що це дуже небезпечно для нашої країни.
Ви опозиція.
І ваші порожні звинувачення, насправді є дуже і дуже небезпечними, навіть якщо ви їх хочете покласти в свій політичний капітал. Не час сьогодні заробляти політичні дивіденди. Час сьогодні стояти разом і боронити країну. І це треба робити, як би деколи не хотілося, можливо, чогось іншого.
Да, от я повністю підтримав ваші слова. Я би в золоті викарбував і повісив в офісі вашої політичної сили. Я так розумію, ви з цієї політичної сили з опозиції.
Так і зробіть, будь ласка, як ви викарбуєте в золоті, думаю, що ресурси у вас є, ми обов'язково їх повісимо в нашому офісі.
Тому що якраз я завжди кажу про єдність, Окрема політична сила, до якої, розумієте, я так розумію, знаходитесь, всіми фахівцями на ринку політтехнологій і нашим іноземним вважається силою номер один разом з Медведчуковською щодо роз'єднання українців по клубам, які один іншого ненавидять. І оцей випадок з Дніпром, він якраз дуже показовий. Не будемо пригадувати фамілію Арестовича. Атакували одного українця, який дуже доклався на те, щоб Україна перемогла і була єдиною, дуже доклався, повірте. Це незаперечний факт. Його атакували разом з московськими каналами медведчуковськими, повторюючи тези один одного, підживлюючи хвилю один одного, і це продовжується досі. Розкрутка ж почалася з інтерв'ю з Раміною. Якщо б вона була обмовки по Дніпру, там все було вже готово. Друзі, тому давайте, от, якщо ми про єдність, можемо, ставимо крапку, давайте дійсно про єдність. Я перший за єдність. Я жодного разу ніколи не атакував людину, маючи переважну можливість. Ви розумієте, що я покажу пальцем на людину, і людина не буде зараз в інформаційному просторі, якщо я захочу сказати, і надам факти. Але я ніколи, ніколи так не робив і не зроблю, тому що якщо навіть мене хтось ненавидить з України, або звинувачує, або вважає, що я поганий і так далі, і так далі, я ніколи не відповідаю, ніколи не зосереджую своїх дуже численних прихильників на цій людині або на цій силі, щоб засудити, тому що ми всі в одній лодці. Якщо ми програємо росіянам, ми потопнемо. Любимо ми один одного, ненавидимо один одного і так далі, і так далі. Ніколи я багато зусиль докладаю, щоб своїх прихильників численних зупинити і сказати, не треба звинувачувати українців, ми всі одні. Або ми разом загинемо, або ми разом переможемо, тому жодного руху на розбрат. Але факти є фактами. Всі мережі спрацювали і працювали проти українця з фамілією, яка починається на. Це під час війни, коли, як, за вашими словами, не можна роздмухувати і не можна звинувачувати одного. Всі маємо об'єднатися і перемогти. Працювали ж? Вам показати, що моїй дружині писали і моїм батькам? І які значки якої політичної сили стоять у тих на аватарках, хто пише? Чи не треба? Скрини прислати?
Звичайно, присилайте. Мені буде цікаво вам допомогти і допомогти, щоб ми були єдності. Тому що якщо би не наша позиція, то мені здається, що дотепер Медведчук залишав себе народним депутатом і ОПЗЖ, яке ми стараємося витиснути не тільки з парламенту, а стараємося витиснути взагалі з українського політичного суспільства, далі ще буде такою паличкою, спомагалочкою в українському парламенті.
Що ви кажете?
А я думаю, що нам треба об'єднати зусилля, як можливо це би декому не хотілося, для того, щоб ні колишніх з ОПЗЖ, Ні в місцевих радах, ні в парламенті не було. Шкода, що коли ви мали можливість дати відповідні рекомендації в Офісі президента, можливо, ваш голос був не настільки настійливий, щоб це зробити якомога швидше. І я переконаний, що і ці підписи, які зібрані українцями, і той проект, який в тому числі рішення парламенту, підписаний мною, був би вже давно реалізований, якщо би на це була справді політична воля. Але ще раз кажу, ми все повинні...
А звідки ви знаєте, який був мій голос в Офісі президента стосовно цього питання?
Ну, ви ж бачите, ви починаєте перебивати мене, значить, ви хвилюєтеся. Зараз ви хвилюєтесь, значить, ви відчуваєте щось не так. Але завжди буду радий вам допомогти і зробити все можливе для нашої єдності.